Більше двох з половиною тисяч діток кожного місяця лікують в дитячій консультації лікарні Святого Мартина. Медзаклад в діагностичному центрі працює вже рік. З початку повномасштабної війни лікарі прийняли сімсот маленьких пацієнтів, які вимушено покинули рідні домівки.
У нас в середньому на, за місяць відвідувань дві тисячі п'ятсот. Багато є внутрішньо переміщених осіб. Звертаються до нас діткам внутрішньо переміщених осіб. Ми надали допомогу біля сімсот дітей.
В дитячій консультації працює близько двадцяти спеціалістів – кардіолог, лор, гастроентеролог, педіатри та інші. Крім того, дітки мають змогу пройти фізичну реабілітацію, а також здати необхідні аналізи, електрокардіографію, ультразвукове дослідження та отримати щеплення.
Ми надаємо допомогу діагностичне обстеження, це аналізи лабораторно-клінічні, це є електрокардіографія, це є ультразвукова діагностика і фізична реабілітація, нестаціонарна. Прийом ведуть вузькі фахівці за попереднім записом, за електронним скеруванням. Електронне скерування можна взяти у свого сімейного лікаря, незалежно від місця проживання, а також у нашому відділенні від педіатра.
Тут надають допомогу дітям від народження до вісімнадцяти років. З направленням від сімейного лікаря консультація вузького спеціаліста безкоштовна. Дітлахи задоволені, вони без страху та з радістю приходять до медиків. Про якість послуг розповідають і батьки.
Це у нас друга дитина, старшій вже п'ять років, до Палюх Тамари Федорівни. Все чудово, все подобається.
Взагалі чудово ходити, лікарі тут найкращі. Е, Ну, становлення до пацієнтів на вищому рівні.
Я прийшла до лор
Що в тебе болить?
ніс. Я вже з мамою ходжу до лікаря як на роботу. Лікарі тут дуже чудові і найкращі.
В планах дитячої консультації, каже завідувачка Тамара Палюх, розширювати спектр лікарів та надавати ще більше послуг маленьким пацієнтам.